Треба підкріплення. Алло, привіт. Тут таке діло. Можеш допомогти мені в поліцейській справі? Ну, приходь в наш кабінет. Ну і зустрінемось тут. Давай, пока.
Привіт.
Привіт. Є один такий лиходій, якого називають непереможним лиходієм. І ми його теж називаємо непереможним лиходієм, бо він завжди як викручується. І я би поставив якусь картонку, і щоб і, типу, ну, картонку на магазин. І типу, він поведеться, що це типу, і ми зразу його зловимо. Під картонку сховаємося і зловимо.
Ну, ця ідея якась тупа. Ну, дивись, вона як він знає, що це картонка. Як він туди заскочить? Краще би в реальний магазин туди зайти, а там вже і зловити.
Ну так, це гарна ідея. Ну, то давай до роботи.
Давай.
Ой, як же ж добре бути на свободі і дихати свіжим повітрям. Але й виживати. Виживати треба. Адже коли мене спіймали, мене на балансі нуль. От нулік мене не влаштовує, але в мене є ідея, що зробити. Так, а мій план полягає в тому, що я граблю магазин. Ну, тут недалеко він магазин той. В принципі, ну що, треба грабити.
Так, щось вібрирує телефон.
Алло, біля вас непереможний лиходій. Добре, добре, ми вже виїжджаємо. Все підкріплення беремо. Ми вже виїжджаємо. До побачення. Так, велополіція, їдьте туди, де я вам скинув координати. Там лиходій. Так, що стало? Там непереможний лиходій. Я заходжу в магазин, а ти тут будь наготові. Окей.
Як ви дізналися, що я там?
Опа, попався.
Помовчи. Ах.
І ти більше ніколи не будеш лиходієм.
Далеко помиляєшся, далеко помиляєшся, дуже далеко помиляєшся. Я буду лиходієм, непереможним лиходієм. Я звідси якось виберусь, ви сильно пошкодуєте. Дуже сильно пошкодуєте. Я ж все-таки непереможний лиходій. Як же ж звідси вибратись? Все ж таки я непереможний. Опа. Це що в нас тут? Вікно, яке відкривається. Ой, нічогенька висота тут. Ладно. Ех, так, треба тікати. Зараз як спалять. Да.
Ой, щось вібрує телефон. Кажеться, хтось дзвонить. Алло? Що? Як це втік? Лиходій втік? Окей. Я буду патрулювати все місто. Пока.
Так, ну у мене ще одне завдання. Хоч я й втік, все одно в мене є сміливість. Так. Мені треба до свого секретного місця прийти, щоб дещо взяти. Так, ось моє місце. Що включити? Ось моя легенда, легенда моя. Скільки ми ж проїздили, хуліганство зробили. А тепер мені треба далеко-далеко їхати на тобі. Отаке. Ладно, зараз треба випустити цього звіра і їдемо в далекі-далекі дороги. Напевно, так і все-таки з лиходієм покінчено. Хоч мене будуть думати, що я все-таки лиходій.
Але, напевно, я вже по лиходійству все. До того ж, вже не з такими вже й карманами пустими. Ну що, все з лиходійством покінчено. Відправляюся в далеку подорож, де мене навряд хтось про мене знає. Треба перегортати нову сторінку. І я це зараз зроблю.